Парними і непарними кістками.
Угу.
Непарна кістка потилична, да?
Потилична і клиноподібна.
Далі клиновидна основна і міжтім'яна інтерпарієтала, яка в свиней відсутня взагалі.
Подібна. Тім... Тім'яна.
Да? Парні тім'яні кістки, лобна, які утворюють покрівлю черепно-мозкової порожнини.
Да. Лобова.
І парна вискова os temporale, да? Яка утворює бокові поверхні черепно-мозкової порожнини, приймає участь у утворенні висково-щелепового суглобу і суглобовий горбик, в утворенні виличної дуги аркус зігоматикус та замкнутих кісткових орбіт. І розібрали будову клину піднебінної ямки фоса сфенопалятіна, яка утворена клиновидною кісткою, лобною верхньощелеповим горбом верхньощелепової кістки os maxillaris. Назвали там отвори, да, сім, які з'єднують черепно-мозкову порожнину, які ведуть у канали лицьового відділу черепа, да, у носову порожнину та в лабіринт гратчастої кістки. І дійшли до того, що на межі між мозковим відділом черепа
Ротової.
і носовою порожниною знаходиться решітчата кістка os ethmoidale.
Решітчаста кістка.
Решітчата або гратчаста. Решітка грати, чули таке слово, да?
Угу.
О, ну, не треба, щоб воно в обіход вступало, бо це не хороше слово, але нікуди не дінеся від нього. Да? Так от, ось вона в поздовжньому розрізі, ця кістка. Ось ми бачимо поперед <clears throat> зі сторони черепно-мозкової порожнини
Поперечна. Угу.
ця кістка і поперечний розріз її зі сторони носової порожнини.
Вої.
Це теж непарна кістка, яка відноситься і до мозкового відділу черепа, і до лицьового.
І до носового.
От ми її зараз і розберемо будову без видової характеристики, бо вона заключається, ну, в незначних, незначній різниці. Так от, у цій кістки є три пластини. Перша пластина, ось вона. Я вожу по ній прутик, вона обернена. І ось що ми бачимо зі сторони черепно-мозкової порожнини.
До мозкової порожнини.
Дві ямки, бачите?
Да, да.
Да? О, фоса ольфакторія вона називається. Ото та пластинка, <coughs> в ній багато дирок. Да?
Угу.
О, вона називається гратчаста, як і кістка.
Угу.
Вона обернута в черепно-мозкову порожнину. Друга пластина перпендикулярна, ось вона. Ось вона. Ляміна перпендикулярна. Вона далі продовжується в носову перетинку, яка розділяє носову порожнину. І ось, ось вона, бачите, в розрізі показано. А далі йде хрящова носова перетинка, яка розділяє носову порожнину на дві ізольовані половини між собою. І третя папіросна ляміна папірацеа. Ось я веду по ній прутик. Бачите?
Угу.
О, ось.
Мгм.
Ось ця пластина. До складу входить парний лабіринт, який обернутий в носову порожнину. Ось ми його бачимо. Це кісткові трубочки.
Мгм.
Ось оцей лабіринт. З однієї сторони, бо що перпендикулярна пластина його розділяє, а що із другої. Лабіринт окутається папіросною пластиною, а розділяється перпендикулярною.
Да.
Бачимо теж лабіринт. Бачите, кістки, трубочки кісткові. До середини перетинки перпендикулярної пластини більш вузькі в діаметрі, їх більше, а на периферії вони мають більший діаметр і їх менше. Лабіринт кістковий, перпендикулярна пластина, да? А це буде повністю бумажна, яка окутує оцей лабіринт. Подвійний лабіринт. А що він складається? Лабіринтус етмоїдале. Із трубочок кісткових.
Мгм.
Оці, які менше і лежать до перпендикулярної пластини, це будуть називатися ендотурбіналі, а на периферії